Вітаю всіх! Вітаю всіх, хто щойно підписався на мій канал, а також тих, хто слідкує за мною вже давно. І сьогодні ми будемо говорити про геометричну прогресію. Давайте спочатку поговоримо, що таке геометрична прогресія і які формули є у вас в довідковому матеріалі. Ви бачите формули перед собою, це скрінчик із того матеріалу, який на вас чекає. Чого тут не вистачає? Давайте почнемо по порядочку. Що тут є? Тут є формула n-ного члена, тобто геометрична прогресія – це така прогресія, у якої кожен наступний елемент в якусь кількість раз більше від попереднього. Ну, наприклад, скажімо, три, потім наступний я помножу, наприклад, на двійку, і це буде шість, потім дванадцять, потім двадцять чотири і так далі. Тобто ми бачимо, що кожен наступний в два рази більше від попереднього. В скільки разів більше, це буде Q. Q – це наш знаменник, який дорівнює два. Ось так. Ось ця формула для знаходження будь-якого члена геометричної прогресії. Якщо нам відомо перший, ми можемо і Q, ми можемо знайти будь-який член. Ну, наприклад, дивіться, у мене тут перший три, Q дорівнює два, ми можемо знайти, чому дорівнює B, нехай буде десятий. Тоді виходить, що b десяте буде b один помножити на Q в дев'ятому степені. Ну, звичайно, там трішки багато рахувати, але давайте в загальному, що це буде. Це буде три помножити на два у степені дев'ять. Ну, звичайно, треба два піднести до дев'ятого степеня і потім помножити на три, і це буде результат. Крім того, у вас є формула для знаходження суми n членів геометричної прогресії. Тобто, якщо вам треба знайти суму там п'яти, шести, десяти, ви користуєтесь ось цією формулою. Знову ж те саме бі один і Q. N – це скільки членів. Е, найчастіше вас будуть питати два, три, п'ять, ну максимум шість елементів. На мою думку, зручніше просто знайти суму цих елементів, між собою додавши, аніж користатись, скористатись цією формулою. Але це моє особисте бачення. Ми сьогодні подивимося, попрактикуємо і вирішимо, що ми будемо робити. І ще одне, що ви маєте знати. В нас, в нас є ще така прогресія, яка називається нескінченною спадною прогресією. Тобто, що таке нескінченна спадна прогресія? Це коли кожен наступний менший в якусь кількість раз, і ці всі елементи збігаються там до якогось числа. Ну, наприклад, наприклад, одна друга, одна четверта, одна восьма, одна шістнадцята і так далі. Тобто кожен наступний елемент Ми домножаємо на одну другу, і вони будуть збігатися до нуля. Ця прогресія є нескінченною геометричною прогресією. І інколи записують, запитують суму оцієї нескінченної геометричної прогресії, і цієї формули в довідковому матеріалі немає. Ми її шукаємо так, бі один ми ділимо на один мінус Q. Ось ця формула, якщо вам треба знайти суму нескінченної геометричної прогресії. Тут не говорять, скільки елементів, тому що вона нескінченна. Ну і ще одна формула, ну, на мою думку, вона є досить важливою. Це те, що якщо у вас три елементи знаходяться підряд, тобто буде бі ен мінус один, потім бі ен, а потім буде бі ен плюс один, то ось цей бі ен ми можемо знайти як середнє геометричне між сусідніми елементами. Тобто, якщо у вас, наприклад, є елемент перший, будемо казати, два, і середній ми не знаємо, а третій буде вісімнадцять, то цей елемент, що знаходиться посерединці, ми можемо знайти так. два помножити на вісімнадцять і добути корінь. Тобто корінь з тридцяти шести – це шість, і тоді у вас буде ось така геометрична прогресія. В принципі, все по теоретичному матеріалу. Я обожнюю прогресію, тому що там мало теоретичного матеріалу. Якщо ми говоримо арифметична, геометрична, звичайно, арифметична більш до вподоби, тому що там легші обрахунки, да, тут досить часто дроби, але сама по собі тема прогресії, вона не є складною. Дивимося на перше запитаннячко, яке було в ЗНО попередніх років. В геометричній прогресії у нас бі три і бі чотири. Треба знайти знаменник. Як знайти знаменник? Для того, щоб знайти знаменник, треба попередній поділити на наступний поділити на попередній, перепрошую. Тобто, щоб знайти Q, мені треба бі чотири поділити на бі три. В цій ситуації я буду писати ось так. три четвертих поділити нуль цілих дві десятих я буду писати отак, дві десятих. Тепер три четвертих я залишаю без зміни, пишу помножити і ось це перевертаю, буде десять других. Тепер будемо скорочувати. Тут буде п'ять. Більш нічого у нас не скорочується, буде п'ятнадцять четвертих. п'ятнадцять четвертих, така відповідь є. Вам треба було подивитися, чи є така відповідь, чи ні. Якщо такої відповіді, наприклад, немає, треба виділити цілу частинку або подивитись, а раптом там ще щось ви не скоротили, але ця відповідь є, і ми будемо йти далі. Задано геометричну прогресію. Відомо другий член і знаменник. Треба знайти перший. Ситуація геть схожа. Тому, щоб знайти перший, треба взяти бі два і поділити на Q. Відповідно, це буде перший член. Тобто, щоб знайти перший, треба наступний поділити на наш знаменник. бі два – це дванадцять. Ми будемо ділити на мінус два, отримуємо мінус шість. Мінус шість – це наша відповідь.
Наступне завдання у геометричній прогресії відомо перший і другий, треба знайти четвертий. Зрозуміло, що спочатку ми можемо знайти, наприклад, давайте знайдемо Q насамперед. Q дорівнює, нам треба B два поділити на B один. B два – це одна четверта, поділити на B один на одну другу, тобто одна четверта помножить на дві перших, і це буде одна друга. Ми знаємо Q. Тепер, звичайно, ви можете, ну будемо казати, штучно, да, так, арифметичними обрахунками кожен наступний множити на одну другу і знайдете B чотири. А можете використати формулу B чотири дорівнює B один помножити на Q в степені три. Пам'ятаєте, формула n-ного члена, вона досить схожа на арифметичну прогресію, тільки в арифметичній тут плюс, ну а там помножити, а в нас тут помножити і степінь. Да? B один у нас відомо, це одна друга, помножити, Q це одна друга у степені три. одна друга в третьому це одна восьма, і маємо одну шістнадцяту. одна шістнадцята – це відповідь Г. Буду казати ще раз, що ви могли порахувати таким чином. Сказати, що перший одна друга, другий одна четверта, наступний ви просто множите на одну другу, бо Q дорівнює одна друга, буде одна восьма, і наступний ви знову множите на одну другу, буде одна шістнадцята. один, два, три, чотири, четвертий член дорівнює одна шістнадцята. Я повторюся ще раз, що арифметична і геометрична прогресія унікальна тим, що навіть не використовуючи формули, деякі завдання ви можете обчислити ось такими штучними обрахунками. Визначте знаменник геометричної прогресії, якщо відомо дев'ятий і шостий член. Ну, в цій ситуації в нас є такий вихід. Ми розписуємо дев'ятий і розписуємо шостий член за формулою n-ного члену. Тобто B шість дорівнює B один помножити на Q в степені п'ять. І це дорівнює мінус одна дев'ята. Далі B дев'ять дорівнює B один помножити на Q у восьмому степені. І це дорівнює двадцять чотири. Тепер мені треба поділити. Якщо в арифметичній прогресії ми віднімали, то тут ми будемо ділити. Дивіться, B один і B один скоротиться. У нас зараз Q в п'ятому поділити на Q в восьмому. Це буде один поділити на Q в третьому. При діленні степені віднімаються. Що буде тут? Тут буде мінус одна дев'ята поділити на двадцять чотири перших. Я не буду поспішати, щоб не наробити помилок. Е, значить, тут у нас один поділити на Q в третьому е, дорівнює мінус одна дев'ята помножити на одну двадцять четверту.
Тобто я можу сказати, що Q в третьому буде дорівнювати мінус дев'ять помножити на двадцять чотири. Звичайно, я можу взяти дев'ять і помножити на двадцять чотири, але хочу зробити так, щоб не сильно було жирно, да, щоб тоньше писалося, бо ніби так якось воно не так. А, мені треба дев'ять помножити на двадцять чотири, але потім я не добуду корінь третього степеня, тому я зроблю ось такий прийом. Значить, я пишу, що Q в третьому дорівнює, мінус в мене залишиться, я знаю, що буде мінус, дев'ять це в мене три помножить на три. А двадцять чотири це в мене, ну і у вас, до речі, так, так само, це буде вісім помножити на чотири. Ні, на три. О, це щось таке фантастичне було. вісім на три. Тобто виходить, що Q в третьому дорівнює мінус, трійка в нас в третьому і вісім це двійка в третьому. Тобто ми робимо висновок, що Q це буде два на три, шість, і не забудьте про той мінус, який стояв попереду. Нам треба було знайти знаменник, бачите, знаменник, це і є Q, тому відповідь буде мінус шість. Так, знаменник геометричної прогресії дорівнює дві третіх, а сума чотирьох перших її членів шістдесят п'ять. Оце те, що я казала про суму, я не буду використовувати формулу суми, я зараз покажу, як я це роблю без тієї формули. Знаменник геометричної прогресії Q дорівнює дві третіх. І відомо, що S чотири дорівнює шістдесят п'ять. S чотири це B один плюс B два плюс B три і плюс B чотири. Можете використовувати формулу суми n членів, але я працюю так. Ну, хочу показати вам, продемонструвати цей варіант. Значить, дивіться, що у нас таке ось ця сума? B один, я пишу B один. Що таке B два? B два це B один помножити на Q. Плюс, що таке B три? Це B один помножити на Q в квадраті. І що таке B чотири? Це B один помножити на Q в третьому степені. І все це дорівнює шістдесят п'ять. Ось так. Можу зразу винести B один за дужки. Ось. І в дужках тоді в мене буде один плюс Q, плюс Q в квадраті, плюс Q в третьому і дорівнює шістдесят п'ять. Тепер ось сюди я буду підставляти своє Q дві третіх. B один помножити один плюс дві третіх плюс чотири дев'ятих, бо я підношу до квадрату, і до третього вісім двадцять сьомих дорівнює шістдесят п'ять. Тепер будемо зводити до спільної, спільного знаменника. B один помножити, спільний знаменник буде двадцять сім, тому у нас тут додатковий множник двадцять сім, тут додатковий множник буде дев'ять, тому плюс вісімнадцять, тут буде три плюс дванадцять і тут одиничка плюс одиничка. Що в нас вийде? тридцять Не одиничка, тут додаткова одиничка, але плюс вісім. Я перепрошую, досить поспішила. Е, виходить тридцять і буде шістдесят п'ять. Тобто в нас виходить бі один помножить на шістдесят п'ять двадцять сьомих і дорівнює шістдесят п'ять. Тепер ми ліву і праву частинку ділимо на шістдесят п'ять двадцять сьомих і виходить, що бі один дорівнює, дивіться, шістдесят п'ять перших поділити на шістдесят п'ять двадцять сьомих, перевернемо і вийде двадцять сім, бо шістдесят п'ять скоротиться. Нас питали перший член, ми його знайшли, бі один дорівнює двадцять сім. Дивимось наступну задачу, досить цікаве завдання. Четвертий член геометричної прогресії у вісім разів більший за перший, тобто бі чотири дорівнює вісім бі один. Сума третього і четвертого бі три плюс бі чотири на чотирнадцять менша, тобто якщо я додам чотирнадцять, то я отримую їхній добуток бі три на бі чотири. Визначте перший член цієї прогресії, якщо вони всі є додатніми. Давайте почнемо ось звідси. Ми розпишемо бі чотири. Це буде бі один помножити на q в третьому дорівнює вісім бі один. Відповідно, бі один, бі один взаємознищується, q в третьому дорівнює вісім. Значить, Q дорівнює два. Ось так. В нас є знаменник. Тепер ми йдемо ось до цього запису, до цієї рівності, і будемо розписувати кожен елемент цієї рівності. Замість бі три ми пишемо бі один помножити на Q в квадраті. Плюс замість бі чотири бі один помножити на Q в третьому, плюс чотирнадцять дорівнює. Тут так само ми розписуємо бі один на Q в квадраті, помножити на бі один на Q в третьому. Тут квадрат, щоб ми не заплуталися. На місці Q скрізь я можу підставити двійку. Тобто, якщо я сюди підставляю двійку, буде чотири бі один плюс вісім бі один плюс чотирнадцять дорівнює. І тут у нас виходить на місці Q, я також підставляю, буде чотири бі один помножити на вісім бі один. Угу. Давайте все перенесемо в один бік, і отут ми відчуваємо, що в нас буде b в квадраті, буде тридцять два b в квадраті. Значить, у нас мінус тридцять два бі один в квадраті. Отут у нас дванадцять плюс дванадцять бі один і додати чотирнадцять дорівнює нулю. Далі нам з вами необхідно поділити на мінус два. Значить, в нас буде тут шістнадцять бі один в квадраті плюс, ні, буде мінус, ми ділимо на від'ємне число, шість бі один і мінус сім дорівнює нулю.
Далі вам треба розв'язати ось це квадратне рівняння, і у вас отримається, у вас буде два результати. Пам'ятайте, що всі члени додатні, тобто ваше бі один має бути більше від е, нуля. При розв'язанні ви отримаєте один розв'язок додатній, другий від'ємний. Е, ви використаєте і запишете в умову те, що є додатнім. І давайте розглянемо ще ось таке одне останнє завдання, яке є досить цікавим, яке є на використання ось тієї формули, якої в довідковому матеріалі немає. Нам треба знайти не нульове значення х, за якого це буде геометричною прогресією. Найпростіший варіант – врахувати, що ці три елементи йдуть підряд, і оцей, що знаходиться всерединці три ікс, він є середнім геометричним, бо прогресія геометрична, між своїми сусідніми елементами. Тобто три ікс буде дорівнювати ось це помножити на це і під коренем. Ну, я раджу піднести до квадрату ліву і праву частинку, так нам буде рахувати зрозуміліше. Тут у нас буде дев'ять ікс в квадраті дорівнює. Тут зникне корінь, але ми розкриваємо дужки, і в нас вийде шість ікс в квадраті відняти сорок вісім ікс. Перенесемо все в один бік, і буде три ікс в квадраті додати сорок вісім ікс дорівнює нулю. Винесемо за дужки три ікс. три ікс, ну, якщо ми все правильно, х, шість, да, шість, там вісім, все ок, сорок вісім, ніби ж все нормально. І тут у нас залишається х плюс шістнадцять дорівнює нулю. Виходить, що х дорівнює нулю або х дорівнює мінус шістнадцять. Просять записати не нульове значення, а відповідно не нульове це буде мінус шістнадцять. Давайте перевіримо, чи ми правильно все зробили. Якщо ми підставимо сюди мінус шістнадцять, то в нас виходить мінус шістнадцять мінус вісім буде мінус двадцять чотири. Якщо ми сюди підставляємо мінус шістнадцять, буде мінус сорок вісім. Да? І сюди підставляємо мінус шістнадцять, буде мінус дев'яносто шість. Дійсно, це є геометрична прогресія. Кожен наступний ми множимо на два, щоб утворилося. Тому це є наша відповідь. Я думаю, що ви згадали, усвідомили, систематизували собі знання, які е, у вас були десь там далеко-далеко з геометричної прогресії. Якщо ви абсолютно нічого не пам'ятали, я думаю, що ви вивчили і розібралися. Бажаю вам знайомих завдань на ен ем те, зрозумілих запитань та правильних відповідей.